Ще вчора біткоін пробивав сто тисяч доларів і націлювався на оновлення історичних максимумів, а вже сьогодні знову страх. Що це за січень такий і чи є шанс знову потрапити в потужну просадку, якщо зараз похапцем купувати альткоїни? Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми поговоримо про критичні точки, на які треба дуже уважно дивитися на крипторинку, щоб прийняти правильне рішення. А також поділимося своїми думками, де варто купувати крипту і чи варто взагалі. А для початку пропонуємо вам підписатися на наш YouTube канал, тому що в такі кризові моменти, коли ринок активно різко падає, а ви не підписані, на жаль, вам не прийде від YouTube рекомендації подивитися наше відео. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок і поїхали. Сьогодні розпочнемо з денного таймфрейму. Вчорашня денна свічка по біткоїну досить добре підігріла інтерес покупців, тому що ціна не могла ніяк пробити діапазон дев'яносто вісім сто тисяч доларів, починаючи від двадцять п'ятого грудня. І ось вчора хорошою пробивною свічкою, яка закрилася практично без шпильок, покупці змогли цей, цю консолідацію пробити вверх. Нагадуємо, що ця консолідація тривала ще двадцятого грудня, тобто діапазон дев'яносто дві тисячі сто тисяч доларів в даному діапазоні з двадцятого грудня по п'яте січня включно ціна біткоїна рухалася і ніяк не могла це змінити. Відповідно, вчора ми в нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів P S Trade повідомляли, що якщо в діапазоні дев'яносто вісім тисяч доларів біткоін зупиниться, тобто після пробою і закріплення вище даної консолідації ціна не скоригується нижче, ніж дев'яносто вісім тисяч доларів, то вже шанс на похід ціни біткоїна до діапазону вісімдесят шість тисяч доларів буде максимально низький. І ми будемо розглядати вже сценарій продовження росту біткоїна з цілями оновлення історичного максимуму. Проте, якщо діапазон дев'яносто вісім тисяч доларів буде пробитий вниз, то з великою ймовірністю і тижнева свічка буде виглядати жахливо, тому що, по суті, у нас тиждень закриється приблизно ось такою шпилькою, яка означає, що все одно вище ста тисяч доларів є більше продавців і продовжити пхати ціну без глибшої корекції щонайменше до вісімдесяти шести тисяч доларів не вдасться. Тому сьогоднішнє падіння біткоїна якраз до основи початку росту вчорашньої денної свічки дуже небезпечно виглядає. І якщо ми поглинемо вчорашню денну свічку, то будуть високі шанси все-таки продовження падіння біткоїна, обвал, новий обвал альткоїнів і нові точки входу в лонг-позиції. Ну а для когось, на жаль, нові просадки в новому році. Ця двіжуха розпочалася після шістнадцятої тридцять, після того, як відкрився американський ринок. Зверніть увагу, що це є дванадцятигодинний таймфрейм, і попередня дванадцятигодинна свічка мала досить невеликі об'єми. Тобто за дванадцять годин ми наторгували ось такі об'єми. А тут за чотири години нової дванадцятигодинної свічки об'єми торгів вже більші, а торгувати ще більше восьми годин.
Тобто зараз ми, по суті, тестуємо ось дану консолідацію. Якщо дана консолідація матиме достатньо лімітних ордерів і достатньо бажання покупців, щоб втримати ціну, то сценарій продовження росту без корекції до вісімдесяти шести тисяч доларів буде актуальний. Зараз, на жаль, вже проміжний етап падіння до дев'яноста п'яти, до дев'яноста чотирьох тисяч п'ятсот доларів, звідки може починатися ріст біткоїна, вже цей етап для нас не працюватиме. Тобто ми або з теперішньої ціни починаємо рости, або все, що відбулося протягом шостого січня, це був винос стоп-ордерів продавців для того, щоб побудувати нову потужну хвилю падіння з першою основною ціллю вісімдесят шість тисяч доларів. Проміжних точок, по суті, звідки ціна може розвернутися, для нас вже не буде існувати. У чотирьохгодинному таймфреймі чітко видно, наскільки зараз маніпулятивний ринок. Отже, бачимо, що ще вчора, шостого січня, на збільшених об'ємах ми пробивалися вверх, тепер на тих самих збільшених об'ємах ми падаємо вниз, трохи нижче значень, звідки розпочинався ріст, у ліквідну зону, яку ми вважаємо критичною. Тому ми зовсім не здивуємося, якщо після теперішньої сильної чотирьохгодинної свічки у нас відбудеться формуватись щось ось таке схоже з можливим розворотом на продовження росту. Це поки що просто ідея, яка нічим не підтверджена, тому що після такої потужної чотирьохгодинної свічки ми можемо спробувати пробивати цей важливий діапазон вниз, тоді ми вже точно будемо впевнені в тому, що біток прямує до нашої основної цілі вісімдесят шість тисяч доларів. Проте, якщо ми побачимо гальмування ціни біткоїна в діапазоні дев'яносто вісім тисяч доларів, зменшення свічок, проте об'єми торгів будуть далі високі, для нас це буде конкретний сигнал, що е, таким чином просто ринок зараз е, малооб'ємний, і коли хоч трішки збільшуються об'єми, з ринку вибиваються невпевнені гравці або ті, хто ставили досить короткі е, стоп-ордери. Домінування біткоїна впало до критичного діапазону п'ятдесят шість і вісім відсотків. Чому критичного? Тому що навколо даного діапазону з серпня місяця двадцять четвертого року показник крутиться і ніяк не може закріпитися нижче нього. Навіть після потужної хвилі падіння в кінці двадцять четвертого року по домінуванню біткоїна, коли альти показали хоч якийсь ріст, ну правда не всі, показник домінування біткоїна знову повернувся вище відмітки п'ятдесят шість і вісім і, по суті, декілька днів тому затестив дану відмітку і намагається знову починати свій ріст. Тобто, враховуючи факт, що біткоін може продовжувати падати, альти гарно страждатимуть під час такого сценарію протягом січня. Проте найбільш небезпечно виглядає домінування ю ес ді сі. Ми бачимо, що шанси на продовження падіння до один і один були досить високі, проте сьогоднішня денна свічка максимально їх знизила. І дивлячись на такий сценарій, домінування ю ес ді сі може продовжувати рости до відмітки один і шість щонайменше, а це означає, що крипта на порозі нової хвилі падіння і в першу чергу знову можуть постраждати альткоїни. Зараз, по суті, ще критична точка, тому що домінування ю ес ді сі не перетнуло діапазону один тридцять п'ять, один і чотири. Саме даний діапазон гальмував цей показник від двадцятого грудня двадцять четвертого року. Тому поки ще не пробитий цей показник вверх, є ще шанси розвороту ціни, відповідно, ці шанси будуть відображатися по біткоїну в діапазоні дев'яносто вісім тисяч доларів. Відповідно, цей діапазон не повинен пробиватися вниз. Проте, якщо він пробивається, відповідно, домінування ю ес ді сі також пробивається вверх, і крипта починає своє падіння. На цей е, випадок у нас е, виставлені лімітні ордери на покупку альткоїнів, деякі досить низько, настільки низько, що е, ми очікуємо навіть оновлення локальних мінімумів, які були встановлені двадцятого грудня. Інші виставлені таким чином, що оновлення вже локальних мінімумів не буде, а просто буде ретест ліквідної зони. Які спрацюють, будемо дивитися під час потенційного падіння. А які криптовалюти плануємо купувати ми і по яких цінах? Цікаво? Приєднуйтесь до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів PS trade. В нашому клубі ми щодня публікуємо огляд ринку, де ділимося інформацією, чи варто на такому ринку взагалі торгувати щось чи ні. А також ділимося своїми потенційними середньостроковими трейдами, де ми чітко вказуємо, де ми входимо в позицію і де ми з неї виходимо. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео, а також в нашому боті ви можете подивитися щоденний наш прогноз за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і також глянемо на графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріуму. Вже декілька днів капіталізація альткоїнів зупинилася біля діапазону один трильйон доларів. Тобто цей діапазон один один і один трильйон став основним, звідки розпочалася перша хвиля падіння з дев'ятого грудня по двадцяте грудня, так? І все, що відбувалося з двадцятого грудня по теперішню дату, у нас більш все-таки виглядає як корекційний ріст. У нас не було активного якогось імпульсу, а ціна потрішки-потрішки рухалася до першої зони великого супротиву. дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот шістдесят п'ять мільярдів доларів – це критична точка по капіталізації альткоїнів. Якщо сюди показник впаде і втримається, ми матимемо всі шанси ще раз спробувати пробивати діапазон один, один і один трильйон доларів по капіталізації альтів. Якщо цей показник не втримується, то є всі шанси сильного падіння на сімсот шістдесят мільярдів доларів. Тобто у нас буде повноцінна, потужна корекція. Це буде дуже боляче, дуже неприємно, але саме після такої корекції ми очікуємо нову довгострокову хвилю росту крипти і, в принципі, альткоїнів. Тому і розповідаємо, що розставляємо свої лімітні ордери як і на мінус тридцять-п'ятдесят відсотків від теперішніх цін, так і на менші показники, тому що не до кінця зрозуміло, яку корекційну структуру зараз е, готує нам ринок. Чи у нас буде приблизно ось такий от трикутник, І нижче вісімсот сімдесят мільярдів доларів капіталізація не впаде, після чого почнеться нова хвиля росту. Чи все-таки у нас буде корекція з оновленнями мінімумів і тестом діапазону сімсот шістдесят мільярдів доларів? Отож, саме сьогодні-завтра буде відбуватися основна боротьба біткоїна, яка дозволить зрозуміти, чи чекати нам падіння до вісімдесяти шести тисяч доларів, чи все-таки ріст вище історичних максимумів розпочнеться не нижче діапазону дев'яноста восьми тисяч доларів. Тому треба бути пильними і готовими відкривати лонг-позиції у випадку впевненого тримання біткоїна в теперішньому діапазоні. Проте на таких падіннях дуже цікаво спостерігати саме за альткоїнами в парі до бітка, тому що саме в таких парах можна побачити саме силу альтів. І одним з сильних альтів на даний момент, який навіть сьогодні намагався рости під час падіння біткоїна, це є ADA. В парі до біткоїна ми бачимо, що ціна ADA рухається з третього січня в дуже вузькому діапазоні, по суті тисяча шістдесят вісім — тисяча сто тридцять три сатоші. Це шестивідсотковий діапазон. І саме верхня межа даного вузького діапазону це відмітка по Фібоначчі шістдесят один і вісім відсотків, це корекція попередньої хвилі падіння. Відповідно, найгірше, що ми можемо чекати по ADA, якщо дуже сильним буде падіння і, в принципі, ринок крипти не буде взагалі триматися, то падіння до діапазону сімсот сімдесят сатош, і тут ми б дуже впевнено розставляли лімітні ордери, тому що не дуже віриться, що ADA піде нижче, враховуючи, як її добре тримають і як агресивно вона відскакує вверх. До слова, більшість альткоїнів в парі до бітка, вони або оновлюють мінімуми від двадцятого грудня, вже десь отут ціна, так, або десь близько до неї. Відповідно, такого, щоб ціна до бітка так добре трималася під час падіння біткоїна, дуже мало таких альтів є. Тому саме такі альти потрібно підкупляти тоді, коли падіння біткоїна буде здаватися, що завершується. Якщо дивитися ADA в парі до біткоїна, то основний діапазон закупки залишається е, у ренджі шістдесят п'ять сімдесят е, центів. Саме в даному діапазоні ми б впевнено ставили лімітні ордери на закупку ADA. Проте, якщо більшість альтів зможуть оновити свої мінімуми від двадцятого грудня, то ADA може організувати якийсь ось такий трикутник, нижче якого ціну не випустять. Це ми намалювали канал, тому що випадково взяли не лінію, а дві паралельних лінії. Так? Але якщо зробити ось такий трикутник, то можна зрозуміти, що перша зона закупки може бути десь у діапазоні вісімдесят трьох, дев'яносто, ні, вісімдесят трьох, вісімдесят шести центів. Якщо в даному діапазоні після падіння біткоїна ADA втримується, тут короткий стоп-ордер, і можна намагатися брати її з наступними цілями один і сім, один і дев'ять доларів. Також зверніть увагу по ADA, що об'єми торгів, починаючи з двадцять третього листопада, ось так впевнено зменшуються. І корекцію локально потрібно. Проте дуже хочеться побачити, щоб в діапазоні вісімдесят три вісімдесят шість центів Об'єми торгів максимально зросли, і ми побачили їх приблизно на такому рівні, як були в листопаді двадцять третьому році. Саме тоді це буде додатковий показник того, що ADA варто купляти прямо в даному діапазоні. Проте, якщо ціна провалиться до вісімдесяти трьох — вісімдесяти шести центів без якихось явних об'ємів і без явних е, покупців, які лімітками стримують падіння, то шанс все-таки провалитися на шістдесят чотири, шістдесят, сімдесят центів досить високий. Тому основні лімітки шістдесят чотири сімдесят центів. Перша лімітка зі стопом, яку можна намагатися брати, це у діапазоні вісімдесяти двох — вісімдесяти шести центів по ADA. А якщо вам цікаві огляди інших альткоїнів, то обов'язково приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, тому що наступне наше відео буде базуватися саме на голосуванні наших телеграм-підписників. За що вони проголосують на такі альткоїни, ми і зробимо огляд в наступному відео. Посилання на наш телеграм буде в описі під даним відео. З однієї сторони ринок падає, а з іншої добре, що почався рух, почались об'єми і почалась боротьба. Тепер можна дивитися уважно на ринок і приймати вже середньострокові рішення. Тому не поспішайте, будьте пильними. Всім бажаємо прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.